Пр- І всім привіт! З вами я Стас. Сьогодні зі мною Макс. От він тут е, такий.
Я от тут, а, давай пітюху.
Так, зараз давай. Пітюха, пітюха, пітюха. Давай. Бам! Заходимо в круг. Це така гра. Що ми будемо сьогодні грати? Це така ігра в кальмара.
В гру в кальмара.
Думаю, ви її всі знаєте. Інк гейм. Ми вернемося, коли ми вже запустимося. Що у нас тут твориться? Ммм, зараз я вам включу, що тут твориться.
Ти включив.
Ну, коротше.
Це на підписники.
Ні, це точно не підписники.
<laughs> Ну та, сто процентів.
Все. Ви.
Дивіться, хто хоче, ви би могли зайти до нас.
Ми.
Якщо ви нас знаєте, о, мене викинуло щось.
О, заходь швидко. Ти не походу нажав на галочку. Все, ми вернемося скоро. Так, і нас запустило в ігру.
Так, я в ігрі.
О, в мене вже є зразу сила.
А ти який паркуріст чи хто ти?
Ні, я, мене... Я був е, вчора вибивши, яка там сила? Е, ф... Ну, коротше.
А яка перша гра? О, це ж зараз буде. А тут будуть кат- катсценки чи ні?
Так. А ти що думаєш?
Я люблю. Я люблю катсценки. Ну, мені навіть клас паркуріста не треба. Я сам паркуріст. Ой, ну я такий паркуріст. Е, Стас, покажи. Зараз підійди, будь ласка, і покажи, який я паркуріст, зараз як я буду стрибати. Йди до першого цього.
Де ти?
От тут я стрибаю. Я стрибаю. Та не туди. В іншу сторону.
Ну, ну тоді.
Вон там.
Де ти?
Вот, все, знімай, як я буду паркурити.
Ой, ой!
Зараз. Оп. Йоп. Чекай. Оп. Ай, секунду. Погана якість. І йоу, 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 йоу.
Йо! Я до тебе, бляха, як залізти?
А, я впав. О, дивись, а це наші ліжка.
Я заліз.
О, катсценка. О, це фронтмен.
Пропускай, пропускай.
Скіпаємо, скіпаємо.
Вона нам не потрібна. Так, я тут щось.
Да, це я вгадав, це фронтмен.
Ну так.
Давай, ще хтось один може скіпнути. Все, він пішов.
Вже всі скипнули. Він би так дуже довго говорив. Бо я знаю, бо ніхто не пропускає, і ми, і ми так довго чекаємо, поки цей ненормальний що скіпнеть.
Опа, все, біжимо в гру. Що буде, якщо я не зайду в гру?
Тебе тепехнеть.
Просто, навіть якщо я не зайду так. Ну, яка перша гра?
Значить, якщо ти не сидиш. Ну. Зелене світло, червоне світло. Green light, red light.
Понятно. А чекай, ми в одній команді чи ні?
А, ну, аж там ти. Я аж там.
Де? Шість, п'ять. Все, я зайшов, я зайшов. Я до тебе. Це я встиг, я встиг.
Так, так.
Що це? Це десь в лісі відбувається? Ця гра.
Ні, це на острові. Це так е, в фільмі було.
Чекайте, де? Оце ти?
В серіалі, коротше.
Та, а що це? По Push Sand.
Ну, коротше, ти е, береш пісок, і коли ти зможеш, ти можеш так штовхати людей на червоному світлі. Бльой!
Мене шотнули.
Тебе не шотнули.
Я не. Я, я ранений.
Ні, ти не ранений. Дай подивлюсь. Ой-ой, ти не ранений. Ага, не штовхнеш мене. Почекай.
Та я не хотів, а кого штовхнути можу?
Ну, ти просрав вже його. Ну, коротше, ти вже його загубив.
Я, походу, помер.
Ні.
Ні, я ще живий. Ой, що за жорстке.
Ой-ой-ой-ой, це було сильно. Там така кукла. Бр, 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 пат.
Це жорстко дуже. А чого вона свя акула кочі?
Бо такого нема. Я прям перед фінішем. Він так трясеться коло мене. Та що ти так трясеться?
Я прям біля неї, я прям на фініші. Це ж в неї очі так. Я закінчив! Я пройшов, да! А я можу звідси штовхати?
Так, ти тут можеш штовхати. А, ну аж там ти не зможеш.
Де? А я, а на мене це діє.
Отак.
Ну, понятно.
Ти можеш мене взяти, бо я поранений.
А це... Ой, мене поранили! Я просто вийшов за лінію і мене шотнули.
Давай п'ять. А, я не можу емоції використовувати.
Мене шотнули. Допоможи мені.
Це вже то треба твій бандаж, а в мене не медик. У мене фон. У мене отака фіг. Отака штучка.
А хто мені допоможе? Ой, там тіпа замочили. Там тіпів добивають всіх.
Наче йди ліпше за дерево.
Поможіть хтось. А ти зможеш мене перенести на цій? Тебе теж шотнули?
На скакалочці?
Да, наскакалось.
Ну да, я зможу тебе перенести.
Бо я трохи по... Авіо бандаж, да, мені теж потрібен бандаж. А я на наступній грі буду е, так само бути, чи мене відрегенить?
Мене тебе відрегенить.
А, ну тоді не страшно. У нас всіх так, так тече кров. Все, побігли. Нам треба в одне попасти.
Не заходь в ліфт.
Чого?
Там зараз вийдуть гуарди, тебе розстріляють.
Якщо ти зайдеш в ліфт?
Так? Все правильно.
Значить, не підходь туди.
Понятно.
О, толкатися вже можна.
Вже можна толкатись? А як толкатись?
У тебе є пуч. Нажимаєш пуч і хапу! І чел полетів, і його далі там розстріляють. Там чела розстрілили.
Чекай.
А те вже він закінчився. Так, не заходь тільки в ліфт, бо вони тебе там розстріляють, або около ліфта не ходи. Вже можна. Біжи до ліфта.
Don't push the horses. Don't push the horses.
Мене штовхнули.
Я в ліфті. Ти теж?
Я... Так. Ти перший зайшов?
Як?
Красиво. Я просто саме не...
Дивись. А я, а як тут не можна ходити же ж?
Ну зараз ми ж не приїхали.
Ти в яку йдеш?
Я йду.
Всередину?
Я йду, коротше, фоткатись.
А ти всередину йдеш?
Так.
Добре, почекай мене.
Ну, є такі кабіночки. Чекай, дай з тобою.
Дивись, мене сфоткали.
Дай я з тобою сфоткаюсь. <laughs> Мене теж було сфоткали.
Все, мене сфоткали. Так, мені за стрілочкою, да?
Ну, ти куди тобі показуєш? Зайди. Я вже на... Я вже...
Наші ці вежі?
Ой-ой-ой! Зараз що тут буде? Ти навіть не представляєш.
Що це? Що це? Фігурки? Що це таке?
Ти знаєш що це?
Ні. Це фігурки?
Вирізати печеньки.
А, easy. Посилка, доступ. Це ж куди заходити? Ти куди зайшов?
Не, не, не зважай на ну, ці...
Може, когось шотнути? Я можу когось убити.
Ну, не зважай на повідомлення з тему. <laughs>
А я чекай.
Що?
Мені треба регенити свій пущ. Я собі бігаю. А ти в який підеш, щоб я до тебе вже підійшов?
Ні, зараз вона сама відкриється.
І ти в який підеш?
Нас і тепекне.
Ти в який?
Дивимося яку сцену.
Катсцена, вау. А в мене інша катсцена.
О, я хочу до цього челіка залізти, я хочу забрати там спінроли. Можна, треба якось сюди, сюди залізти. Я тобі допоможу.
І яка в мене печенька?
Круг.
Круг!
Мені. Мені Мона Ліза.
Яка Мона Ліза? Ой, тобі саме важке. Тобі е, мега квадрат.
Це саме.
Це, це мега квадрат.
Ні, це трикутник саме найважкіший.
Ой, я зламав. Печеньку. Все, але в мене він тріснутий. В мене тріснуте.
Ну, ти вирізав?
Да, я вирізав. У мене ще якийсь клік куль.
Я пробую як найшвидкіше.
Я туди постараюсь залізти, коротше.
Саме найкоротке відео в моєму житті.
Яке оце?
Та Мона Ліза.
Я за... я закарабкався сюди.
І далі бери нього.
Мене скинули. Мене скинули. Коротше, треба по парканчику. О, я не можу залізти. Ти, ти помер? Ти помер?
Угу.
Я забрав.
Mm. Ну, значить, будемо дивитися за Максом. О, ні, тобі треба п'ятий рівень, йой.
Ну окей. Ну, я перший раз граю в цю гру і я якось вижив. Ну, бо мені фартануло.
Моє саме найкороткіше відео в житті. Зараз буде нічка.
Угу. Тобі мега квадрат. А, треба буде битися. О, я просто буду ховатись. Хай тіпи самі вибирають. Я просто сховаюсь.
Потім будуть вибори, хованки або перетягування каната.
Перетягування каната. Бо я хованки взагалі не вмію грати.
Пропускай.
Я не вмію грати взагалі в хованки.
У вас просто дванадцять людей.
І ще треба ховатись. Кажи. Я захований. Все вже можна битись?
Ні, е, бери вилку, якщо ти хочеш битися.
А де вилка?
Отам, отам. Ні, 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 не ця, це бутилки. Вот тут вилка. Ні, треба підійти. Щоб дві видали. Ні, треба так, щоб воно тебе засчитало. О, тебе засчитало. У нього там кутсцена.
У мене є вилка.
Тут ще якийсь один Стас, ну чого мен... мене такий прикольний перекладач, що тут пише сто секунд. сто секунд чи що?
одинадцять секунд. Я тоді никаюсь. А що там можна було не битись?
Секунду, почекай. Так.
Все, нічка? Я не вмію битись. Що, що ж я застанемося щось?
Ти почав їсти. Во, во тут. Во це.
Це ножик, да?
Це вилка. Ти хочеш бити.
Я не вмію в це грати.
Може буде друга частина з кимось іншим або самим.
Мене вбили чи що? Мене, мене нападають. Мене підбили, коротше.
Це я пробую добити.
Я когось підбив.
Тікай.
Мене знов підбили, я когось підбив. Я ненавижу це. Просто.
Ой, тебе пробують зараз вбити. О, о, я знаю, грін... От таких, як ти, пробують вбити.
Чого?
Бо зелененьких вже пробують всі вбити прям.
Тут якась кімната по боках.
Пробуй зайти.
Зайшов. Я в туалеті.
Тебе там хочу. О, ні! Не будь около, типу, стін таких.
Просто буду крутитись. Це нормально, що я просто кручусь? Скільки ще часу?
двадцять секунд.
Я маю вижити.
Біжи в інший туалет. Зараз в туалеті б'єшся. Єй!
Я вижив? Я вижив.
Та, ти вижив.
О, мене хтось шотнув, але я не помер. Бейджик. У мене щось в кошику, що в кошику? Energy якийсь. Ну, коротше, це щось треба платити, напевно. п'ять, чотири, три, два, один. Що це? Нова ігра? Чи це втікати від ліфта?
Тікати від ліфта. Пропускай, пропускай, щоб вони звідси звалили.
Все, пропустили.
О, далі вибирай.
Е, перетягнення каната.
І десь що всі вибирають.
Чого? Я не вмію це грати.
Реально? Ти навіть не знаєш правил?
Вообще. Ні, хованки це треба hide and seek, я знаю.
Синій. Дивіться, якщо ти синій, то треба тобі тікати, відкривати всякі кімнати. У тебе буде ключ якийсь. І цей. І. А за.
А якщо ти червоний, треба всіх кікати.
Ну, синіх тільки.
Я надіюсь, я буду червоним. А сині можуть мене кікнути?
Ну, там є така яма велика, тебе можуть взяти якісь сині, є така сила, можуть тебе взяти, от от розкрутити і в цю яму кинути. Ти вже не фоткатись не маєш.
Я хочу. От. Я знаю, там зараз має випасти, коротше.
Я? Я люблю синього. Я хочу все бути синім.
Що?
Синім хочу все бути. Всього.
Зараз посідається, ти в курсі.
Я знаю, що все.
Ти говориш?
Ой-ой. Е, ну, вибачте за отаке, бо у нього зараз сцена. Я скажу, що йому випало. І десь зараз твоя рука тобі видірне руку.
Я бачу, я бачу.
Тобі видірнуло руку всім.
Синій!
Тобі випав синій. Ховайся і пробуй відкрити всякі двері. Йому випав синій. Hide.
Ховатись. Ховатись. Вони нема ніякого ключа.
Е, ні, тебе зараз зверху буду показувати, який тебе є ключ. Я скажу, чи їх вже випустили.
О!
Я скажу, чи їх вже випустили.
Оце відкрити?
Ти не можеш це відкрити. Тебе, тебе круг, в тебе круг ключ. Тут трикутник. Я скажу, коли їх випустять.
Ключ. Ключ якийсь.
Я скажу, коли вже червоних. Те, ні, це круг. Їх випустили.
Я знайшов двері.
Легенько. Ой-ой. Ні.
Я в ямі, я помер.
Ну, це саме най моє швидше відео на моєму каналі.
Ну.
Коментарі, чи знімати другу частину. Па-па!
Па-па.